Всім привіт! Я сьогодні вам розкажу про лофофори. Я їх називаю кактуси. За допомогою них наш герой перетворюється на тварин. В кожної з тварин є якась своя фішка. На карті є 27 кактусів. Зараз я покажу, де знаходяться декілька з них. Один з кактусів знаходиться на будинку. Щоб туди добратися, потрібно вертольот. Я опустив подробиці, як я сюди добирався. Хаваємо кактус і чекаємо, поки він перетворить нашого героя. Наш герой перетворився в голуба. Зараз я вам покажу зі всіх сторін цього голуба. Ми могли б політати, але тоді моє відео затягнеться надовго, тому переходимо до іншого кактуса. Наступний кактус знаходиться ось тут. Щоб його знайти, орієнтуйтесь по ближніх дорогах, які знаходяться на карті. Зараз ми попробуємо кактус і чекаємо перетворення в якусь тварину. Цього разу наш герой перетворився на свиню. Зараз я вам покажу її краще. І переходимо до останнього на сьогодні кактуса. Зараз я покажу, де він знаходиться. Також, щоб його знайти, орієнтуйтесь по ближніх дорогах. Хаваємо кактус і чекаємо перетворення. Він перетворився в такого грозного песика. Щось він не в настрої. На сьогодні все. Якщо вам цікаві мої відео, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте.